У Бердичеві попрощались із громадською активісткою Тетяною Домбровською. Жінка померла у лікарні внаслідок черепно-мозкової травми. Її Тетяна отримала на сходах ось цього будинку, де в одній із квартир вона жила разом із цивільним чоловіком. Того вечора, 1 лютого близько опівночі, пара провела гостей та поверталась додому. Через деякий час Тетяну без свідомості знайшли сусіди. Вони і викликали швидку. Загибла лежала між першим та другим поверхом, хоча із чоловіком вони жили на першому. Останнє, що чули сусіди по під'їзду – гуркіт та жіночий крик.
То вона бігла зверху. Бігла зверху і кричала.
А що кричала?
А от кричала, ну, верещала точніше. Був стук об двері. Мої собаки почали гавкати.
Сильний?
Сильний, добре, грюкнулось. Я не знаю, чи мої це двері, чи в сусідні двері. Стук був сильний, бо собаки вскочили, вони спали і <laughs> почали гавкати.
За кілька годин у лікарні Тетяна Домбровська від отриманої травми померла. Попрощались із жінкою у Бердичеві, де живуть її батьки. Сусідка та подруга загиблої згадує, цього тижня вони планували зустрітись із Тетяною та попити кави.
Дуже гарно навчалася, завжди всім допомагала. Ну, завжди була усміхнена. Ну, людина золота, ну, таких людей більш немає. Ніколи нічого не казала, вона ніколи ні на кого не жалувалася, не жалілася.
Племінниця та подруга Тетяни не вірить, що смерть жінки була випадковим збігом обставин. Розповідає, не один раз бачила Тетяну із синцями та залякану. Втім, жінка багато не розповідала про своє особисте життя і не зізнавалась, звідки синці.
Бачили просто по ній так часто, що в неї були або якісь синці, або ще щось, вона була трішки залякана, іноді плакала, приходила до нас. Вони часто з ним розходилися, часто сходилися. Вона якось в подруги переховувалася 3 дні, також замальовувала синці і все остальне.
Олена Курбанова – це подруга Тетяни, у якої кілька разів переховувалась загибла. Жінка каже, підозрювала, що цивільний чоловік, з яким Тетяна прожила 2 роки, постійно б'є її. Кілька разів вона радила Тетяні розірвати відносини, але загибла не слухала.
І це було не один раз, розумієте, не один раз. Це було постійно. Вона приходила там на ринок, синяк замазаний під оком, що таке, а впала, а вдарилась, а там це таке. Ну, скривала. Багато наших друзів не знали такого. Та вона просто і без нього не могла. І він її бив регулярно, і скільки я знаю, скільки це було цих ситуацій. Я говорю, як ти можеш з ним бути? Ти ж розумна жінка, ти ж мене витягувала з аналогічної ситуації, а сама як ти можеш так бути? Вона не чула нікого.
За фактом смерті Тетяни Домбровської у поліції розпочали кримінальне провадження за фактом тяжких тілесних ушкоджень. Встановили, що причиною смерті жінки став перелом черепа. Нині експертизи та дослідження продовжуються.
Поліцейські зібрали безпосередньо на місці події свідчення, які зібрані і від громадянського чоловіка жінки, і від сусідів, які були очевидцями частини подій. І також вилучені записи камер відеоспостереження, що встановлені на будинку. Вся ця інформація вивчається, перевіряється і встановлюються обставини смерті. 22 лютого 2022 року, тобто фактично за кілька днів до початку війни, жінка зверталася із повідомленням про те, що відносно неї вчиняється домашнє насильство. Відповідно, тоді були й заходи реагування в межах, визначених законом.
Ми намагались зв'язатись із цивільним чоловіком Тетяни Домбровської. У квартирі, де жила пара, нікого не було. На мобільний телефон чоловіка додзвонитись теж не вдалося. Дмитро Поліщук, Дмитро Клименко, Ігор Грач. Новини Суспільне Житомир.